Друзі, радий вас вітати на каналі mi two auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про культовий автомобіль Dodge Charger. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, і він з шикарною просто історією. І коли ми робимо відеоогляд на такий культовий автомобіль, звичайно, ми не можемо не згадати його історію, звідки все починалося, як взагалі взявся цей автомобіль. Тому що той, хто купує такий автомобіль, той, хто володіє таким автомобілем, він володіє, знаєте, ну не просто автомобілем, що там, наприклад, Шкода, Рено чи щось таке інше. А це та людина, яка має характер та яка має смак. І цей смак починається з далеких тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Коли створювалися перші автомобілі Charger, вони взагалі не задумувалися як кузов седан. Це були, звичайно, автомобілі купе з двигунами такими з великими, потужними, п'ять і сім і більше об'єм. Саме тоді в Америці розпочинався культ автомобілів, е, вели-, з великими об'ємами. Пальне тоді було досить дешеве, та ніхто його особливо не рахував. І той автовиробник, в кого був найбільший двигун, той був найкрутіший, і в того були найбільші продажі. Та для того, щоб продавати свої автомобілі, автовиробники мали показувати досить великі характеристики на гонках NASCAR. І саме в цих гонках Charger постійно приймав участь та перемагав. Але йшли роки, і потрібно було змінювати, змінювати дизайн, і до сімдесятих років цей автомобіль досить сильно змінився. Навіть був ось такий дизайн, що, на мою думку, трошки смішний. Але хто перемагав в гонках NASCAR, той і найбільше мав продажів. Що було далі? Далі прийшла криза, паливна криза, яку не пережили му-, мускулкари. Там вони мали зійти з дистанції, на їхнє місце прийшли нові автомобілі. Щоправда, Dodge ще трошечки попробував випускати в інших модифікаціях Dodge Charger, та, як на мене, це було досить невдало. І він зник. Зник аж до дві тисячі п'ятого року. В як-, в дві тисячі п'ятому році з'явився цей автомобіль в кузові седан. В принципі, таким, як ми його бачимо майже зараз, уже з пережитим новим кузовом в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але коли в дві тисячі п'ятому році вже був Dodge Challenger і випускати ще одне спортивне купе просто було недоцільно, тому що вони будуть схожі між собою, конкурувати та перебивати друг другу продажі. І потрібно віддати належне, це був достатньо правильний маркетинговий хід, коли цей автомобіль став все-таки представником кузовів седан. На цей автомобіль масово почали сідати американські водії, на цей автомобіль масово почали сідати американські поліцейські. І ви завжди пам'ятаєте в фільмах, як вони на чаргерах постійно за кимось ганяються.
Та цей е, автомобіль в дві тисячі п'ятнадцятому році отримав новий кузов, такий, як ми його бачимо на сьогоднішній день. Як на мене, він доскональний, як на мене, він просто шикарний. Я коли їду на цьому автомобілі, на мене звертають всі увагу. Щоправда, це діти, це пацани, дівчонки не дуже звертають увагу, але іменно пацани і діти в першу чергу. Навіть поки я знімав відеоогляд на цей автомобіль на попередньому майданчику пробіжки, люди проходили і фотографували цей автомобіль. Мені кажуть: Ігор, диви, тебе фотографують. Я говорю: ні, це не мене фотографують, це автомобіль фотографують. Тому що він завжди приковує погляди. Це той автомобіль, яким ви будете володіти, і ви завжди будете в центрі уваги. Ось чому на початку відео я сказав, що володіючи цим автомобілем, ви володієте історією, ви володієте культовим автомобілем, а не просто якоюсь маркою без душі. Але, друзі, прийшов той час, коли нам приходиться попрощатися з Чарджером. Так, в дві тисячі двадцять третьому році з конвеєра буде випущений останній автомобіль з бензиновим двигуном. І ми цього представника бачимо в дві тисячі третьому році вже останнім. Це печально, так, тому що з двадцять четвертого року чарджери будуть випускатися виключно електрокарами. Так, з культових автомобілів, автомобілів з історією вони не уходять. І з задумкою мусклкарів взагалі вони також не уходять, вони її будуть підтримувати. Але новий дизайн, він дуже кричущий. Та враховуючи, що автомобіль буде виключно на електротязі, він буде мати двигуни потужністю вісімсот кінських сил. Тобто він і так залишиться спортивним автомобілем, але уже це буде зовсім інший автомобіль. Ну, бачите, приходить такий час, що ми постійно думаємо все більше про електрички. З'являється все більше гібридних автомобілів, з'являється все більше електричних автомобілів. І е, перехід до Чарджера на новий рівень, рівень електрички, уже не за горами, а це вже буде в наступному двадцять четвертому році. Тому чекаємо його на виставці в Детройті вже в двадцять четвертому році, представлений в новому кузові. Я думаю, що буквально в двадцять п'ятому році вони вже будуть з'являтися на аукціонах в США. Ми зможемо їх привозити трішечки битими, робити та вже потихеньку пересідати на електричні мускулкари. Я ще не зовсім розумію, як це буде до кінця виглядати. Може, це буде прикольно, а може і це буде досить великою помилкою і продажів не буде, але цим, це ми дізнаємося в майбутньому. Далі я пропоную вам говорити саме про цей автомобіль. Коли ми говоримо про Dodge Charger, то ми обов'язково маємо говорити про двигуни, які в ньому встановлені. На цьому автомобілі встановлений три і шість ві ві ті ай двигун на двісті дев'яносто дві кінські сили. Це, в принципі, базовий двигун і найменший двигун, який взагалі може бути в Charger.
Е, Прихильники і поціновувачі марки, вони, в принципі, віддають перевагу двигунам п'ять і сім Хемі, а також, звичайно, коли ти приїжджаєш до пацанов на шість і чотири Хемі, то ти будеш в досить великій повагі. п'ять і сім Хемі вже має триста вісімдесят кінських сил, тобто плюс-мінус ще сто сил додав, а шість і чотири Хемі чотириста вісімдесят кінських сил. Та в цього автомобіля є ще топовий двигун. От він якраз шість і два, трошечки менше по об'єму від шість і чотири, але до нього прикрутили трошечки е, компресора, тобто дунули в двигун. А ви знаєте, якщо трошки дунуть в двигун, то в нього можна вже зняти і сімсот кінських сил, і вісімсот кінських сил, і навіть є версії на тисячу і тисячу двісті тюнячих кінських сил. Тобто, коли ми говоримо реально про п'ять і сім, то ми вже говоримо про класичний мускулкар. шість і чотири, звичайно, шість і два. Коли ми говоримо про базовий три і шість двигун, його до мускулкарів відносити, ну, як на мене, досить складно, але в принципі для щоденного використання цього достатньо. Тому що сучасний водій, звичайно, буде і думати про витрату пального, тому що коли заїжджаєш на заправку заправитись, це б'є, звичайно, по вашим кишеням. То три і шість двигун буде самий економічний в цій лінійці. Вживати пального, якщо в економічному режиму по місту їздити, він буде на рівні дванадцять-одинадцять літрів. Та якщо ви будете на ньому прилічно навалювати, розхід в сімнадцять вам гарантовано. Якщо ви вийдете на трасу, вісім з половиною — дев'ять літрів бензину він буде споживати. Коли ми говоримо за повноцінний двигун ві вісім, п'ять і сім Хемі, такий як ми звикли бачити на мускулкарах, звичайно, такої витрати пального там бути і близько не може. Там буде біля п'ятнадцяти, коли ви будете їздити в економічному режиму, в середньому це буде двадцять і доходити до двадцяти п'яти літрів. Тому кожен поважаючий водій, коли під'їжджає до цього автомобіля, питає, а який в тебе двигун? І коли ти кажеш три і шість, то типу так, м, а коли п'ять і сім, вау! Те саме, що, знаєте, з Toyota, Toyota Camry, коли є два і чотири і три і п'ять, і це питають, так це три і п'ять, ні два і чотири, і всі такі, та, отут щось типу те саме. Але тим не менш, з цим двигуном його можна привезти дешевше, його можна розмитнити дешевше і його можна експлуатувати дешевше. Наприклад, цей автомобіль зараз знаходиться в продажу. Він дві тисячі вісімнадцятого року випуску, в основному він іде з заднім приводом, але ця версія повнопривідна. З три і шість двигуном на двісті дев'яносто дві кінські сили, і вартість цього автомобіля двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Звичайно, він розміщений на авторі, продається, та якщо вам потрібно, для наших підписників буде особлива знижка на цей автомобіль, якщо ви вирішите його придбати.
Коли ми переходимо і говоримо уже про трансмісії цього автомобіля, то вибір тут невеликий. Він іде в основному з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Коли в його конкурент купе Challenger має уже додаткову і механічну трансмісію, але Dodge Charger нам недоступний з механікою. Ми з вами звикли, що якщо автомобіль дорогий, престижний, то він за собою буде тягнути і більш дорожче обслуговування. То коли ми говоримо про американський автомобіль, це зазвичай не так. Те саме і з Dodge Charger. Справа в тому, що утримувати цей автомобіль, ну якщо не, не врахувати витрату пального, да, ви зрозуміли, а я говорю про там масла, фільтра, колодки, ну тобто щоденне обслуговування, чи щомісячне, чи щоквартальне, воно досить дорогим не буде. Запчастини на цей автомобіль дешеві, робота на нього також буде недорога, та ви ніколи в цьому автомобілі не побачите, що в нього тече масло з двигуна, коробки, роздатки чи ще звідкись. Тобто в нього немає цих притаманних проблем, що, як правило, є в німецьких автомобілях. Його можна порівнювати по якості до японських автомобілів. Але коли ми перейдемо до японських автомобілів, то ми знаємо, у них завжди проблеми з металом. То в цього автомобіля таких проблемів також не буде. Тобто це така золота середина між німецьким автомобілем по надійності і між японським автомобілем по корф-, по комфортності. От якраз він знаходиться посередині між ними. Коли ми говоримо про розміри цього автомобіля, то він великий, він реально великий. База п'ять тисяч вісімдесят вісім міліметрів, тобто він трошечки більше п'яти метрів. Наприклад, коли в мене беха п'ятірка, всього-навсього чотири сімсот. Він майже на сорок сантиметрів длинніший, чим моя п'ятірка. І, звичайно, в ньому їхати буде більш зручніше і комфортніше, тому що коли ми переходимо до передніх пасажирів, то вони сидять з комфортом і в них дуже багато місця попереду. Для задніх пасажирів та сама ситуація. Та коли нам потрібно положити щось в багажник і перевезти, то це для нас також не складе зовсім ніякої проблеми, тому що він просто-напросто здоровенний. А по комплектації цей автомобіль запічканий досить серйозно. В нього стоїть гарна преміальна музика Beats Audio з сабвуфером в багажнику. Це повнопривідний автомобіль, у нього є датчики сліпих зон. Так, і щоб закривати ось цю кришку, то мені потрібно так рукою тягнути. Оце, до речі, незручно, мені це не сподобалось. А, в нього є комбінований шкіряний салон, у нього є підігрів дзеркал, у нього Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, двохзонний підігрів задніх пасажирів, вихіди ю ес бі для задніх пасажирів. Це все присутнє в цього автомобіля. Звичайно, у нього великий екран і за кермом в тому числі, мультикермо, система безпеки, системи стабілізації, системи гальмування. Все це присутнє в цього автомобіля.
Потрібно віддати належне, що американці завжди люблять комплектувати свої автомобілями підігрівами сидінь і підігрівами керма. Це також є в цього автомобіля. Але у нього є ще і вентиляція сидінь. Тобто, коли влітку вам буде їхати жарко, ви включаєте вентиляцію і вам легеньким приятним холодком обволікує спину. Але так, звичайно, щоб ви не захворіли. В автомобіля є люк, в автомобіля є чорний потолок, в автомобіль просто шикарний. Тому, якщо він вам подобається, він знаходиться у нас на майданчику з продажу mi2auto, Зодчих п'ятдесят чотири, фасад окружної дороги, двадцять шість п'ятсот для підписників особлива знижка. Ви можете його приїхати і придбати для себе уже сьогодні. Він на нових кованих дисках і на новій зимовій гумі. Він повністю обслужений, замінено в ньому мастило, його в нього просто сідаєш, їздиш, експлуатуєш і робити нічого не потрібно. А я пропоную перейти в салон та подивитися, що у нас по комплектації, і, звичайно, зробити тест-драйв автомобіля. Датчики сліпих зон, звичайно, в дзеркалах, звичайно, автомобіля безключовий доступ та заводиться він з кнопочки старт-стоп. Звичайно, у нього е, і датчик світла, і датчик дождя присутній. Так, це у нас перемикається тут автосвітло, багажник можна відкривати кнопочкою з цієї сторони. Та як бачите, якщо ви досить такий великий дядько, то вам буде зручно розміститися за цим автомобілем. Регулювання сидіння у нас є е, по висоті вперед, назад, вниз, вверх. І е, навіть якщо ви людина з ростом метр дев'яносто, два метра, ви досить легко зможете розміститися також за кермом цього автомобіля. Бачите, дивіться, як я віддвинувся, мені треба тепер аж до вас так в камеру заглядати. Звичайно, у нас і, давайте заведемо, у нього досить такий вихлоп цікавий, він з прямотоком і сильно гудить. І постійно гарчить, і коли ти їдеш, воно якби з одної сторони прикольно, але буває трошечки піднапрягає, але таке є. У нас є підрульові ліпістки, ми можемо переходити в спорт-режим та перемикати передачі безпосередньо в спорт-режимі, а кермо ми керуємо ось тут. У нас регулювання керма знаходиться, бачите, вверх-вниз, на себе, від себе, все ось цим джойстиком. Звичайно, сюди під'єднується телефон, музика, це все е, є в цьому автомобілі і можна транслювати з високою якістю через те, що є Beats Audio. Коли ми погазуємо, то він буде досить сильно гарчати. Так, ось таке звучання в цього автомобіля, і ти, коли на ньому постійно їдеш, тебе таке відчуття, що ти реально участвуєш в гонках NASCAR і ти взлітаєш кудись в космос. Чесно кажучи, я б, аби, напевно, щодня їздив би на цьому автомобілі, вихлоп я йому замінив би і поставив би трішечки тихіший. Але то вже буде на розгляд нового власника. Як я вже сказав, розміститися за кермом цього автомобіля може досить люба людина. Великої комплекції, малої комплекції, це буде досить зручно.
Оскільки у нас безключовий доступ, то у нас ось така шайба. І, звичайно, у нас можна відкривати багажник з пульта, і у нас можна дистанційно заводити автомобіль. Це дає перевагу, що коли ти йдеш до автомобіля влітку чи взимку, ти його дистанційно можеш завести та сідаєш уже в прогрітий автомобіль або влітку охолоджений автомобіль. Звичайно, цей ключ лежить в кармані, ти його ніколи не достаєш і ним не користуєшся. Заводиться автомобіль через кнопочку старт-стоп з характерним звучанням, тому що у нього стоїть прямоточний вихлоп. Е, обов'язково потрібно пристібатися, тому що це безпека. І а, відразу, коли ми заводимо автомобіль, кліматична установка нам пропонує вмикати підігрів сидінь або вентиляцію сидінь, або а, підігрів керма, що досить зручно та ефективно, ось таким синім пропелером. У нас є підігрів сидінь в пасажира в переднього, і у нас в задніх пасажирів також є підігрів сидінь. Тобто реально Charger подумав про своїх майбутніх власників і досить непогано зробили комплектацію. Мені подобається. Є люк, він механічний, його потрібно відчиняти і зачиняти ось так вручну. Це у нас настройка звука, це можна тюнячку крутити, парктроніки є в автомобілі, звичайно, у нього є і камера, вона досить така велика, інформативна, і куди ми крутимо руль, туди нам показує, куди буде їхати автомобіль. Автомобіль. Переключається все ось таким великим селектором, селектором перемикання передач, і можна переходити в механічний режим і передачі безпосередньо перемикати пильовими ліпістками. Ну це якщо ви взагалі такий заядлий спортсмен і хочете досить серйозно поганяти, але, звичайно, на території міста це робити не потрібно. Так, парктроники та є спортивний режим, ми можемо в нього переходити. Е, витрата пального в спортивному режимі буде трішки більша, ніж в звичайному режимі. Я, наприклад, ось декілька днів покатався вже на цьому автомобілі, я до нього звикав, для того, щоб міг, для того, щоб розповісти вам більш правильніше про цей автомобіль, потрібно декілька днів на ньому поїздити. Тоді можна донести більш кращу інформацію. То у мене розхід пального сімнадцять і п'ять. Ну, як ви розумієте, я там трошки піднавалював йому. Ну, коли випала можливість поїздити на такому, на такій машині і не понавалювати, ну, це буде, як на мене, неправильно. Тут у нас досить багато є додатків, можна ними керувати, можна підмикатися до Apple CarPlay, Android Auto, є навіть автозатемнення дзеркала ось цього, це в темну пору доби, коли хтось ззаді їде з задніми яскравими фарами, то можна вмикати і тоді водія так не сліпе навігація, це все, звичайно, є в цього автомобіля. Ну що, ставимо автомобіль в положення драйв та розпочинаємо рух. Е, наскільки ви бачите, я такий хлопчик не дуже великий, і, чесно кажучи, мені не подобається е, кермо в цього автомобіля. Воно для мене завелике. Мені хочеться, щоб воно реально було меншим. От, наприклад, коли я їздив на Golf джі ті ай, Я кайфував від кожного метра, проїханого на тому автомобілі. В ньому все зроблено по-спортивному і досить гарна, якісна бічна підтримка. В цього автомобіля також дуже гарна бічна підтримка. Якщо ви побачите, то сидіння мене повністю обволокує. Причому, коли я хоч і маленький, я з легкістю в нього провалююся. А хоч ви й великий, то ці подушки розширяються і вам все одно стає зручно їхати на цьому автомобілі. Це однозначно так. Но кермо, кермо я б хотів би менше. Як ви бачите, коли я їду, переді мною такий здоровенний просто капотіще. Це автомобіль п'ять з лишнім метрів, але керувати від цього ним складно не стає. Він достатньо гарно просліп-, прослідковуються його габарити. І навіть те, що я такий хлопчик невеличкий, мені все одно зручно керувати цим автомобілем. А, але ось цей, звичайно, попереду здоровенний капотіще, ну, він додає в крові такого адреналіна, і їхати стає в рази приємніше, коли ти хочеш на ньому навалити. І коли я зараз нажму, ви почуєте характерний звук. Так, саме так цей автомобіль звучить, коли ви на ньому їдете, і він постійно гарчить. Хоч я вже вам і сказав, чесно кажучи, аби я був володарем цього автомобіля, я б, звичайно, поставив би трошки інший вихлоп, більш тихіший, менш агресивний, тому що, як на мене, він заагресивний. Але я вам трошки розповім про минулого власника цього автомобіля. Цей автомобіль купувався, звичайно, ще до війни, і робився він до війни. І ніхто не розраховував на те, що цей автомобіль, що взагалі буде війна, і цей автомобіль буде експлуатуватися там з громкими звуками. Він, автомобіль цей йому став більше не потрібний, йому потрібно його продати. Він на ньому так і не поїздив, тому що там свої особисті причини на те виникли. Тобто цей автомобіль реально, коли його хтось купить, вибере свого першого власника. Хоч по техпаспорту він уже і є, але він на ньому реально не проїхав жодного дня. Саме тому я і рекомендую вам замінити вихлоп на більш тихіший. Взагалі, коли ми говоримо про такий автомобіль, ми завжди е, говоримо про емоцію. І для сірих буднів такий автомобіль купувати не варто, він не принесе вам тоді ніякого задоволення. Цей автомобіль, м- є таке слово, знаєте, понторезка на машини кажуть, от щось типу в тому роді. Але, тим не менш, це досить неприємне слово, яке досить часто підбирають під автомобілі люди, які не можуть собі їх дозволити. Я б все-таки назвав би це автомобіль не понторезкою, а автомобіль емоцій. Він створений для того, що ти щодня працюєш, у тебе складні будні, так, ти заробляєш немало, ти не бідна людина. Коли ти їздиш на цьому автомобілі, ти щодня реально отримуєш задоволення. І ось, наприклад, наріжаючи ось таким чином круги, Ми отримуємо задоволення від постійного пересування на цьому автомобілі. Як він речить, як він урчить, можна поставити більш щадящий вихлоп, як я вже сказав. Його а, реально, можна сказати, максимальна комплектація та те, що він знаходиться на базовому двигуні, це являється одночасно як недоліком, так і перевагою. Тому що недолік заключається в тому, що, що кожний пацан хоче для себе, звісно, п'ять і сім хемі, це понятно, але три і шість двигун вам буде на ньому їздити значно дешевше. Дешевше як по обслуговуванню, так і по утриманню заправки бензином. Тому е, я рекомендую цей автомобіль для купівлі, тому що його можна експлуатувати щодня. І знаєте, коли в день насипається куча проблем, ти весь е, в проблемах, ти ввечері сідаєш і хочеш просто відпочити, ти сідаєш в свою любиму, улюблену машинку та починаєш на ній їздити, починаєш на ній віджигати і реально ловиш кайф. І коли приїхав додому, поставив автомобіль на стоянку, на парковку, ти просто так сів, сидиш, думаєш, моя малишка. І вранці до неї приходиш з новими силами та розпочинаєш новий день наново з новими силами, новими ідеями. І в результаті, коли ти їздиш на автомобілі, який приносить тобі задоволення, який не сірий автомобіль, не звичайний, а той, який тобі хочеться і приносить задоволення, ти в результаті можеш планувати свої дії максимально ефективніше. І ти можеш досягати ще більших результатів, чим досягнув на сьогодні. Тому, купуючи такий автомобіль, ти робиш внесок і інвестицію в себе, в майбутнього, в завтра. І ти живеш сьогодні, а не чекаєш, що коли прийде, щось стане краще. Ось що це за автомобіль. Це автомобіль емоція, це автомобіль з історією. Так, потрібно віддати належне, як цей автомобіль насипає, і е, реально управління ним, ну, приносить мені задоволення. Я ось нажимаю і, і він понісся. Ну, ну це супер. Е, в принципі, двісті дев'яносто дві кінські сили йому вистачає. У мене, наприклад, та сама бі ем ве, вона на триста шість кінських сил, трошечки більше, ніж тут, але момент більший і він доступніший з низів. Це все через те, що присутня в автомобілі турбіна. Звичайно, аби до цього атмосферного двигуна прикрутити ще турбіну, то це було б набагато краще. А багато краще по потужності, набагато краще по моменту. Тобто він би швидше б розганявся і він би був би момент доступний з самих низів. Але тоді ми б пожертвували б тою надійністю, Яка притаманна цьому автомобілю. Він реально надійний. І коли ви купуєте саме цей автомобіль, такий автомобіль, в його обслуговування вкладувати щомісячно і щорічно ви будете реально мінімум коштів. Тому що в нього зроблено все по-старому, по-американському. Коробка гідротрансформаторна, двигун атмосферний. Так, друзі, сюди ще й можна поставити газ, уявляєте? Поставити газову установку і їздити на цьому автомобілі ще економніше на газу. Не знаю, є такі люди, яким це подобається, хто таке робить. Я б, звичайно, для себе б такого не робив би. Мені це не подобається. Але якщо вам потрібно їздити економніше, то це можна робити також на цьому автомобілі. Тобто, грубо говоря, що ми отримуємо, купуючи цей автомобіль? Ми отримуємо надійний автомобіль, ми отримуємо автомобіль, який красивий, який м, завжди до себе призиває погляди людей. І е, автомобіль, який надійний та відносно економічний, звичайно, наскільки це можна назвати. Ну що ж, друзі, ми прийшли до завершення цього відео, і я хочу, щоб ви поставили лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Я старався вам максимально передати свою емоцію та вподобання і недоліки цього автомобілю. Автомобіля. Звичайно, їх мінімум цих недоліків, тому що американські автомобілі роблять автомобілі для людей. І автомобіль, який випускається з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, ну не може мати недоліків як такових. Єдиний його недолік, ну аби він менше жер е, і швидше їхав, то це б стало б його перевагою. А так, а це є недоліком. Все інше в цього автомобіля просто суперове. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!